Лупа жестоко, конечно. Ну, с макушкой закончили. Це більше на шрот похоже, чим на макуху. Так. І що стоїть поубирати чуть-чуть на вікні? Тут аж світліше стало. Ну, не знаю, як вам камера передає чи ні, але в мене в глазах аж світиться все, аж білесеньке. Незапланована, так скажем, уборочка. Ще три коритця знайшов для малих поросят. Ну, це ЗВКшечка, це адсорбент і подкислитель теж такий же самий в відрах є. Все, приступаємо до помола гороха, а то у нас з горохом проблеми. <laughs> Гороха немає. Надо молоть. Отсюда дивіться вже скільки вибрано все. Лежало ж тут до потолка і тут до потолка. Цей поддон уже з'їли, цей поддон з'їли. Уже оттуда беру теж з тої комори. Кукурузка ще є. Зараз буду вечором колотить, поки горох мелиться. Оці три мішка заберу і оцю кукурузу треба переложити на той поддон. Бо тут ось внизу, ось по цей ось ряд, оце вверху ще кукуруза. Оце. А оце вже йде комбікорм. Щоб його отсюда забрати, освобождати то місце. Так що хавають, дай Боже, я вам скажу. Саме більше не люблю горох молоть. Од нього пилі, дивіться. І пиль набагато ядреніша, ніж от там пшениці чи ячменя. Іди сюди, іди сюди. Іди сюди. Ти знаєш, добрий вечір всім. Сейчас, да, от ви не любите це слово "добрий вечір", це капець. Вечір добрий. О, вечір добрий нормально, а добрий вечір для них не нормально. Знаєш, дивіться, хотів вам показати свиночку, зараз може підійде на.
Підійде по-любому. <laughs> Це наша маленька свиноматочка. Ну як маленька? Хотів вам просто заміряти, зараз вона поки стоїть рівненько. Ми зараз поміряємо від хвоста її. Зараз голову тільки підніме. О. Тих, тих, тих. Метр 57 по длині. Да. Метр 57 по длині і обхват. Ось, дивіться. У неї навіть лопатки, я вам скажу зараз, 52 сантиметра, якщо отако десь стій, я хочу поміряти тебе обхват грудяки твоєї маленької. Ти ж в мене теж маленька така свиночка, що прям капець, як тебе міряти, я навіть і не знаю. Ну интересно. Мені интересно, скільки вона в обхваті буде. Ну не переживай. Давай я буду просто чухати, а ти думаєш, що я тебе чухаю і свиней чухаю, давай? Тих, тих, тих. Тих, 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 тих. Не хочу ганяти, це взяв пальцем. Дивіться, скільки там. 176. 176. Не хочу її сильно ганяти, тому що вона супоросна. І не хочу, щоб стресувати сильненько. Ну, 157 на 176. А ну по таблиці, хто подивиться, скаже, скільки вес же ж от такої ось машинки. Це в неї тільки буде вторий опорос. Да, вторий опорос. Що я їй хочу показати, це для тих людей, які кажуть, що свинку треба осіменяти, коли в неї там вес 170, чим більше, тим буде лучше. Нельзя осеменять 120, як я осеменяю, там 130, надо 160, 170. Є такі, які розказують. Ось показатель, 106, осеменяв 180. Що з нею произошло? Ото, кстати, її діти, її скоро пороситься. Було в неї, к сожалению, два перегула чи три перегула, три перегула було. Із-за того, що некачественне семя було. Взяв зараз в одного чоловіка, з першого разу все нормально осеменилося. Ну, як я з його сперматоз, з його хряків, все нормально осеменилося. Так що я зараз теж подивлюся по таблиці і побачу. Значить, 156, да, на 178. Сейчас дивимося. Ну, я сейчас телефон заберу, покажу вам просто ширину лопаток.
Ну, ось руку положив на задок, дивіться як. Та вона вообще машина железна просто. Зараз дивимося, значить, по таблиці. По таблицях таких розмірів немає. <laughs> Там щось тільки 150 на 148 є. А у нас 157 чи 156 на 178. А ну, хто вміє висчитувати, давайте знатоки, який вес у неї буде. Ну, по ній видно. Якщо станок 2,20, а вона, дивіться, головою. Сейчас стану. Іди сюди. Дура здоровецька. А ось ж її малиші, що я вам показував. Ну, як малиші. Уже теж 120 плюс. Вона хаває все чотенько. Так що саме інтересно, мені напишіть вес по цій свиноматці. Як ви думаєте, який він буде? Так, ну в принципі, <coughs> зараз по-бистрому повправлялися і йдемо собирати посилочку нашому знайомому. Пошли покажу, що відправимо. І 2 дня не пройшло. Опять те саме. Вітрюган, дождяра. Дивіться, що. Це капець. Ким дождиком поділитися? Ну що, банда, летимо. Дождяра пройшов. Значить, копченості передамо і тепловізор передамо. Так що работаем. Всі бабки з продаж на тепловізори. Ще дрон заказав, завтра дрон прийде. Дрон уже в следующем відео покажу. Перевернув, щоб бачили, що дрон, а то, як завжди, скажете, фігня якась. Чи кажу дрон, бляха, тепловізор. Одной рукой неудобно снимать и показывать. Наш тут дорога ж великолепнейшая. Так, после дождя спецоперация. Заяць сказав срочно. Подивіться, що з малими.
Малі, з вами все нормально? Вроде бы, наверное, нормально. Сейчас подивлюсь. Яка погода переменчива. Полчаса назад дождяра шел. Уже плитка почти высохла. Солнце. Оно лупе вовсю. Что-то намечается, короче. Так, ну что намечается? Посилочку отвіз, копченості передав, тепловізор передав. Завтра утром дружина, ну, буде йому посилку передавати, то все вместе передать. Так что, Санька, пользуйся и приятного аппетита. Ну а мы что, мы пошли работать дальше. Так что сейчас будем колбаску делать. Домашнюю, рубленую, со свининки.